У Нью-Йорку затримано 29-річного Фівоса Іставріоглу, який викрав минулого року з Манхеттенської галереї акварель Сальвадора Далі. Твір оцінюють у 150 тисяч доларів. Крадіжка сталася в червні 2012 року в галереї Venice Over Manhattan на Медісон Авеню. Чоловік, приспавши пильність охоронця серед біла дня, зняв зі стіни роботу Сальвадора Далі, сховав її в пакет, спустився на ліфті і спокійно вийшов з будівлі. Але камери спостереження зафіксували його зовнішність. Зловмисник усвідомив, що збути викрадений твір вже не вдасться. Повернув його поштою в картонному тубусі. Проте на акварелі лишилися відбитки його пальців. Нью-йоркський детектив під виглядом галериста зв'язався з викрадачем і запропонував йому роботу. Тепер затриманому світить солідний строк у в'язниці. В Успенському соборі міста Ярославля відбулася урочиста передача ікони Успіння Богородиці з клеймом «Неопалима купина». Цей образ, написаний у 18 столітті поволзькими майстрами, в 2007 році був вкрадений з храму села Микільського Ярославської області. Але опісля майже 6 років ікону дивовижним чином виявили в запасниках Московського музею «Дім ікони». За неофіційною інформацією, після крадіжки її продали за кордон. Вже звідки вона й потрапила назад в російський музей. Директор музею вирішив передати ікону церкві на безвідплатній основі. У знаменитій флорентійській базиліці Санта Кроче закінчилася реставрація фресок, що тривала більше 5 років. Але реставратори не поспішають прибирати будівельні ліси. Їх залишать до кінця 2013 року і пустять на них відвідувачів, щоб вони могли краще розглянути тонку роботу флорентійського художника Аньоло Гадді. Йдеться про знаменитий цикл його фресок «Історія животворящого Хреста». Підійнявшись на висоту більше 30 метрів, можна побачити фрески очима художника.